Ми дізнались про те, що Трамп і Путін провели телефонну розмову вранці дванадцятого лютого. За словами президента США, розмова була довгою і дуже продуктивною. Нагадаю, у ніч на неділю американський таблоїд «Нью-Йорк Пост» публікував ексклюзивний репортаж свого кореспондента на борту літака Трампа, у якому йшлося про те, що якраз таки американський президент вже провів тоді телефонну розмову з Путіним щодо закінчення російсько-української війни. Ну і от бачимо, що зараз вже от офіційно, остаточно підтвердили цю історію. Я, до речі, нагадаю, що в той момент, коли це видання опублікувало інформацію про те, що нібито вони поспілкувались, і е, що характерно, нібито вони поспілкувались не від якогось джерела ми це дізналися, а від самого Трампа. Тобто він натякнув, що начебто розмова була. Але, знаєте, вочевидь, не були узгоджені якісь, ну, конкретні позиції, тому що цей процес, він потрібно, щоб працював синхронно і в унісон. Вочевидь, ми побачили, що Трамп так привідкрив трошки завісу.